велосипеди в ходу дуже гарний, прекрасний. Їде хоч би що, дивіться. Нідерландський газель дуже добротний. Можна сказати, будете їздити руками і не будете знати, що таке ремонт. Весь свій в оригіналі. Ціна того велосипеда коштує 11850. алюмінієва рама, 28 колеса Дивіться, значить у нас. Серву руль. Собі їдете, раз, спину вирівняли, чи що в усі? Весепедик просто ідеальний. Амортизаційна вилучка. Карбонові крила стоять. Резина континентальна стоїть. Тут. Усилені в вода стоять. Шатун розбірний. Яка зірочка з'їхалася, любу ви можете замінити, розкрутити. Багажник у нас добротний тутає наші. Чимановська серебряська перекидка. На касеті, Замочок замикати задні колесо. Все працює. Гельове сідло, добротне, щоб було зручно і комфортно. Подивіться, з тої сторони по рамі теж жодних запитань. На резині ще можна руками їздити, дивіться, є в комплекті, також бачу насос, так з насосом приїхав, так і віддаємо. Є в нас фара. Когось буде цікавити, він по дорозі має дуже-дуже хороший накат. Це є дорожній велосипед і він для того призначений. Когось буде цікати, то пишіть або заходьте на сайт до нас: rover.in.ua дорожні велосипеди. Також можете заїхати до нас, в куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого немає такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні. Так що поспішайте.